Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – дидактична гра «Спробуй повторити». Мета – спрямовувати роботу на забезпечення фізичної активності, формувати вміння зберігати стійке положення тіла, орієнтація у просторі, розвивати активність, самостійність у процесі виконання фізичних вправ, сприяти радісному емоційному піднесеному настрою у процесі виконання рухових дій, запобігати фізичній та психічній перевтомі, стимулювати інтерес та бажання брати участь в ігрових вправах. Влаштуйся зручніше на каріматі чи на килимку і спробуй повторити дані вправи. Спочатку першу вправу. Виконуй вправу по 15 секунд вправо і вліво. А потім другу вправу. Затримайся у положенні на 15 секунд. Виконуй третю вправу. Не забувай про дихання під час виконання вправ. Виконуй вдох носом, а видох ротом. Дану вправу витримай 15 секунд. Виконуємо четверту вправу. Спробуй підняти тіло на своїх руках. І якщо тобі не вдається, то хоча б виконуй декілька спроб. Затримуй тіло в цьому положенні на 15 секунд. Не забувай про дихання.
Наступну вправу виконуй на праву і на ліву сторону по 15 секунд. При цій вправі спрямовуй свій погляд вгору і максимально потяни ніжки до голови. Виконай вправу 15 секунд. Також можна розкачувати трішки корпус. При цій вправі знайди рівновагу. Спробуй утримувати тіло в даному положенні 15 секунд на праву і ліву ногу. Виконай наступну вправу. Втримуй рівновагу. При нахилі затримуй тіло в праву сторону на 15 секунд, а потім в ліву сторону на 15 секунд. Виконуй цю вправу 15 секунд.
Дану вправу виконуй на праву ліву ногу, не забуваючи утримувати по 15 секунд. У тебе все вийшло. Це добре. Відмінна робота. Ти на правильному шляху. Чудово! Правильно! Це саме те, що треба. Ти робиш це дуже добре. Молодці! Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.